Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Хто з хвостиком і з вушками, у кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кого? Правильно, від кішки. Погляньте на картину. Хто на ній зображений? Це киця. А біля киці її дітки, маленькі кошенята. А тепер ви скажіть, як називають дитинчат кішки? Маленькі кошенята. Як кішечка про них піклується? Кішка їх годує, кішка їх вмиває язичком. Кішка з ними грається, навчає їх ловити мишей. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою. Як даю я їй гостинці, кашку, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі робляться зелені, і не п'є тоді, не їсть. Що любить киця? Так, киця любить, як її гладять по спинці. А на що киця сердиться? Киця сердиться, коли її смикають за хвіст. Правильно, а тепер скажіть, киця одна, а кошенят скільки? Так, багато. Мама кішка велика, а кошенята які? Маленькі. Молодці, малята! Ви гарно сьогодні попрацювали. До побачення та до нових зустрічей!